Доброго дня.
Добрий день.
Я дуже радий, що нам вдалося сьогодні зізвонитися, і дуже дякую, що ви погодились перезаписати це інтерв'ю. І погодились на інтерв'ю.
Ми для наших глядачів скажемо, що це наша друга спроба, адже в таких екстремальних ситуаціях, в яких ми знаходимося зараз, не все вдається одразу, але віримо, що сьогодні це лише буде на краще.
Так. А чому ви погодились дати мені інтерв'ю вдруге?
Я і минулого разу про це говорив. Мені цікаво, які питання готує молоде покоління, адже ти для мене представник молодшого покоління, і між нами більша різниця у віці. Мені цікаво, що хвилює вас, які питання задаєте ви і що може надихати в моїй творчості, зокрема таких як ти.
От мене дійсно надихають ваші пісні, котрі ви робите, і ви є автором пісень, і в дитинстві ви казали, що ви вчились в музикальній школі.
Так. Ну, пісні – це не найголовніше, що я створюю. Безумовно, в мене на першому місці стоїть література. Зараз найбільше поезії, трішечки менше прози. Але цьогоріч дійсно було презентовано мінімум декілька пісень, і дай Боже, в наступному році ще хоча б одна-дві буде презентовано. Я навчався в музичній школі по класу скрипки і свого часу її успішно закінчив. Навіть певний проміжок часу, здається, 3 чи 4 роки, я входив у склад скрипалів, ансамбль скрипалів в музичній школі міста Лубен. І дякую за цей чудовий досвід, адже це неймовірні спогади, які багато чого мені в житті подарували хорошого і надихнули і в майбутньому. Навіть зараз те, що я співаю в хорі, а я співаю в камерному хорі «Моравські», це поштовхом цьому якраз було навчання в музичній школі і той досвід, який я отримав ще тоді в дитинстві.
Так. От, а ще я б хотів поговорити про натхнення. Натхнення можна зловити в будь-якому місці. Чи є у вас постійні місця, де ви ловите, скажімо, натхнення?
Постійних немає. Мені здається, що натхнення, якщо порівняти натхнення з людиною, то це мандрівник, який так само, як і кожен із нас, змінює місця, змінює локації, намагається побачити щось нове. І от я своє натхнення можу спіймати будь-де. Це може бути громадський транспорт, це може бути вдома у ліжку, це може бути сон, який на щось натякає або на щось спонукає, це може бути розмова людей в транспорті.
колег на роботі і так далі, і тому подібне. Але найбільшим джерелом моїх натхнень, адже, мабуть, моє натхнення, я думаю, що це, скоріш за все, чоловік, але інколи, мабуть, і жінка, бо в мене достатньо багато віршів, присвячених жінкам або з такою жіночою енергетикою, то це мандрівник або мандрівниця, і найбільше пишеться якраз під час мандрів, під час подорожей. І з цих подорожей найбільше приїздить разом зі мною поезій.
От у вас багато фахів, скажімо, це література, спів, викладання, логопедія.
Угу.
От чому саме ви надаєте наразі перевагу? Це все ж таки література?
Так, література для мене стоїть на першому місці. На другому місці я би, мабуть, поставив все ж таки викладацьку діяльність і роботу логопедом. Потім би поставив хоровий спів і, безумовно, творчий процес, який є невпинним, який є необхідною частиною будь-якого письменника. Це та невід'ємна частина, з якою я живу. І впродовж доби справді балансую між цими всіма іпостасями, проявами себе, необхідністю цього всього для того, щоб мати час і на роботу, і на спів, і на логопедію, але і обов'язково на творчість.
От я б хотів процитувати вас тут: у вільний від роботи творчості час відволікаюся тим, що мандрую.
Так, це правда.
Де вам найбільш сподобалось мандрувати?
Якщо говорити про Україну, то моя душа давно належить Карпатам, і у мене є навіть в поезії такі рядки. Я можу без моря прожити і рік, але не можу без гір не можу прожити і року. То я справді можу сказати, що навіть попри війну цьогоріч мені вдалося таки вибратися на вихідні в Карпати. І попри те, що погода була не зовсім зимова, це було цієї зими, я відчув це єднання з горами. Для мене це надзвичайно потужний заряд. Вся Закарпатська Україна, самі гори для мене величезне джерело натхнення і внутрішнє джерело відновлення. Крім того, попри те, що я людина Полтавщини, я народився на Полтавщині, тобто це рівнинна територія, в горах я себе почуваю набагато комфортніше. Якщо говорити про закордон, то серед усіх країн, які я станом на сьогодні відвідав, найсприятливіше і найкомфортніше я себе почував у Греції. І мені здається, що, мабуть, якби в мене був вибір, от мені б сказали, в тебе все залишається тут так, як ти хочеш, але, наприклад, упродовж місяця ти можеш вибрати будь-яку країну і там пожити. Я б, не задумуючись, обрав би Грецію.
Ну і вірю, що я би з Греції як мінімум би привіз за цей місяць нову поетичну збірку. Я би там активно писав, надихався, створював, і вона би мала дуже багато таких міжнародних нот, пов'язаних з мандрами, з ароматами, з запахами, з сонцем і з морем.
От знову ж таки ваша цитата про початок, скажімо, вашої кар'єри. Почав писати в 10 років, домашнє завдання з української літератури сумлінно виконав, створив перший вірш. От про що був той вірш?
Насправді, саме завдяки цьому завданню з української мови я і сьогодні пишу. За це я вдячний своїй вчительці української мови і літератури Ларисі Василівні Галич. Цей вірш був про маму, і я навіть зараз його можу процитувати. «Моя матуся дорогенька, вона ж одна моя рідненька, така вже доля в неї нещаслива, моя матуся гарна і вродлива. Хоч мама і не дуже молода, буває, що сумує, не біда. Яка ж мені ти, мамо, дорога». Оце і весь мій перший вірш, але тоді, звісно, він мені здавався надзвичайно геніальним, потужним і дуже класним. Спасибі за це, що і мама підтримала, і за те, що я отримав високу оцінку в школі. І відтоді, починаючи з 10 років, не минуло жодного року, щоб я не писав. Тому в 2023 році фактично я буду святкувати невеличкий свій ювілей, 25 років творчої діяльності.
А зараз, коли ви дивитесь з професійної точки зору на цей вірш, як вам він?
Ну, для дитини 10 років він прекрасний, справді, попри все. І якби я оцінював, мабуть, зараз поезію дитини 10-річної, я би його так само, цього хлопчика чи дівчинку, підтримав би і сказав: мені подобається хід твоїх думок, ти молодець, навіть є темп, ритм і римування, пробуй писати ще, але пробуй відчувати і описувати звичні для тебе речі під незвичним кутом. І мені здається, це хороший шлях для будь-кого, для того, щоб прийти до цього. Крім того, якщо людина має талант, вона відчуватиме цю особливість, вона відчуватиме цю специфічність подачі будь-якого матеріалу. Адже насправді не вік визначає рівень нашого таланту чи рівень того, що ми транслюємо в світ. Є люди, письменники, яким за 40, за 50, але чиї збірки мені читати навіть не хочеться, тому що для мене це достатньо просто і примітивно. А є підлітки, чиї думки, чиї образи мене настільки захоплюють, і так як я є членом журі кількох літературних конкурсів, я читаю, зокрема, от буквально нещодавно ми «Золоте перо» оцінювали творчі роботи дітей. Я їх всі отримую закодовані, тобто я не знаю справжніх імен і прізвищ, але глибина деяких людей мене надзвичайно вражає. І це люди 15-16 років.
Є і постарше, і я радію тому, що в нашій країні і зараз багато людей пишуть глибоко і зачіпають дуже такі внутрішні інтимні речі. Я маю на увазі з психології, з філософії життя, з світогляду, але кохання, почуття, безумовно, на першому місці, як були, так і залишаються.
От знову ж таки ваша цитата. В ранньому віці не дуже любив взаємодію з іншими дітьми.
Угу, це правда.
Чому?
І я внутрішньо завжди вирізнявся від інших. І я так відчував, що мені зі своїми підлітками було нецікаво і некомфортно. Мені завжди хотілося глибших розмов. І період чомучки, який з'являється у всіх дітей, коли ми запитуємо: мамо, тато, а чому, а чому, а чому? У мене розпочався, по-перше, рано, а по-друге, тривав достатньо довго. І отримати відповіді на питання від своїх однолітків, звісно, я не міг. Тому мене приваблювала більше взаємодія з дорослими, адже вони могли дати відповіді на моє питання. І в багатьох своїх висновках, своїх роздумах вони мене спонукали дивитися на світ ширше. А так сталося і зараз. В моєму оточенні небагато людей мого віку, в більшості це люди старшого віку, з якими мені комфортніше.
От я дивлюсь на ваші книги і дивлюсь в магазинах, от їх справді дуже багато купують. І хотів би запитати стосовно того, в чому ваш секрет? Чому саме ваші книги люди обирають, як ви вважаєте?
Я не можу дати точну відповідь на це питання. Мені навпаки здається, що їх недостатньо купують, і мені хочеться як авторові, щоб їх купляли більше. Але, мабуть, одне із того, що як мінімум на даному етапі вирізняє мою творчість, усі книги, і я їх можу навіть показати. Ми почнемо із роману «Картка Марії», достатньо світлий і добрий роман. Він має таку цікаву, приємну обкладинку. Можу показати ось цьогорічну збірку поезій «Мамо, твій син літак». Перед цим виходили «Дороги світла» мого авторства. Також цьогоріч вийшла збірка «Води Божого океану». Що можу сказати про всі ці книжки, і так само, як і про проект 6+1, зважаючи на те, що переважно більшість із них я видаю за свій кошт, вони мають ту відповідну обкладинку, яку я вважаю найкращою для цієї книжки. Крім того, жоден видавець мені не диктує, коли в мене дедлайн, коли я маю здати книжку, чи яка вона має бути за наповненням. Тому творчий процес абсолютно належить мені, і внутрішнє відчуття того, як це має бути, мною керує. Зокрема, я починав своє видавництво книг із проекту, який називається «Сезони днів». Це одразу 4 збірки.
з короткими поезіями на кожен день року. Людям це настільки сподобалося, що я вирішив це продовжити, і так і створилися потім «Дороги світла». Це також поетичний календар на кожен день року. І я знаю, що чимало людей досі зранку починають свій ранок з чаєм, з кавою і з поезією моєю. Час від часу мене тегають, позначають в соціальних мережах з цим віршем, передбаченням або побажанням на день сьогоднішній. І от такий навіть формат, адже переважно всі, крім останньої збірки «Води Божого океану», переважно всі мої видані станом на сьогодні поезії, вони короткої форми, без розділових знаків, але з глибокими підтекстами, і я не хочу, щоб їх сприймали як таку поверхову літературу, грайливу літературу, адже концептуально у цих поезіях закладено дуже багато, і це ще більший виклик у короткій формі передати багато змісту, до поезії якої захочеться повернутися не один раз. Зокрема, от і «Мама, твій син літак», і «Дороги світла», вони містять цю коротку форму. Ось такі невеличкі вірші, я можу ось розгорнути книжку. Такі невеликі поезії, буквально безрозділових, але в яких багато змісту. І абсолютно інша за наповненням і енергетично збірка «Води Божого океану», вона присвячена цьогорічній війні. Це фактично мій щоденник перших півроку війни, починаючи з лютого по серпень. Верлібри, які дивують своєю сповідальністю, своєю глибиною. Для мене це найоголеніша на сьогодні книга, яку, можливо, не всі зможуть відчути, зрозуміти сповна, але це щирий намір відкрити, показати свою душу, свій світогляд, мої розмови з небом, зокрема і з Богом, і з янголами роду, про те, який може бути мир, якими маємо бути ми для того, щоб цей мир прийшов до нас пошвидше, і безумовно, що перемога за нами буде. Я в це вірив і продовжую і далі вірити. Ось така різностороння творчість. Але для тих, хто любить, окрім поезії, адже я останні три книги називав поетичні, є два чудових прозових подарунки. Це роман «Картка Марії», роман про добро, про трансформації, де головний герой долає і отримує незвичну картку від самої Діви Марії, яка, можливо, навіть йому не стільки потрібна, як тим людям, чиє життя він змінює. І як продовження унікальний проект, який має назву 6+1, проект, який знайомить нас із шістьмома абсолютно різними історіями, який я написав у співавторстві з шістьмома своїми творчими колегами. 6 новел, не пов'язаних між собою, на абсолютно різну тематику, які теж вражають своєю глибиною, різністю піднятих тем, починаючи від дитинства, закінчуючи незвичними хворобами, закінчуючи горами, Карпатами, я не міг оминути цю тему, закінчуючи психологією сім'ї також.
Тому рекомендую знайти ці книги, і завжди є можливість і опція знайти сайт Олександра Козинця, де всі ці книги зараз є в наявності. Я, власне, сьогодні говорю про ті, які можна придбати, бо є ті, які вже доступні лише електронно.
От, а ви сказали про поезію, про кохання, так? І цитата Сергія Жадана: «Мова зникає, коли нею не говорять про любов». Чи погоджуєтесь ви з цим твердженням?
Так. Я погоджуюся з цим твердженням і переконаний, що стільки існуватиме світ, стільки найбільше ми писатимемо про кохання, про почуття. Адже це один із рушіїв нашого світу, але я вірю, що з кожним роком все більше конкуруватиме з темою кохання почуттів духовна поезія, духовні трансформації, глибинні зміни і якісь психотерапевтичні аспекти, психотерапевтичні теми, які спонукатимуть нас до швидшого вдосконалення внутрішнього, до наших трансформацій і до дорослішання в хорошому сенсі цього слова.
Як ви ставитесь до Сергія Жадана і до його творчості?
Дуже позитивно, тому що Сергій Жадан найтитулованіший письменник нашої країни, мабуть, за кількістю зібраних українських і міжнародних нагород. Безумовно, він є прикладом для наслідування, це надихає. І попри те, що Сергій Жадан, крім того, що він письменник, ми можемо сьогодні говорити про Жадана і музиканта, ми можемо говорити про Жадана і людину суспільства, людину, яка втілює дуже багато гуманітарних та інших проєктів. І це хороший приклад того, коли твоя медійність сприяє різним колабораціям, які розвивають, змінюють твою країну і презентують її на міжнародній арені.
А як ви вважаєте, війну зараз збільшився чи зменшився попит на книги?
Дуже цікаве питання, і я неодноразово його підіймав серед своїх творчих колег в цілому. Ми бачимо загальну невеличку тенденцію на зменшення попиту, але ті люди, які читали до війни, читають і під час війни. І будемо чесними, це науково доведено, що читання літератури, будь-якої літератури художньої, хоча б 10-15 хвилин, суттєво заспокоює нервову систему. І якби люди про це пам'ятали і частіше до цього приходили, то кількість прочитаної художньої літератури, поезій, прози і сучасників була би в рази більшою, і люди б могли б цим заспокоїтися. А нині я вважаю просто необхідністю знати своїх письменників, сучасників, які творять літературу, в контексті того, що Україна все більше стає самобутньою, відриває від себе всі присоски російські, і в літературі також. Тому Важливо відкривати для себе нові імена, знати своїх сучасників, цитувати їх, рекомендувати іншим, адже, попри все, Андруховичем, Забужко, Жаданом і Кідруком українська література не обмежується, хоча кожним із них я захоплююся, дякую їм за те, що вони творять цю літературу. Існують різні покоління, про які ми маємо пам'ятати, і, безумовно, важливо, щоб ми про це говорили.
А чи буде у вас нова книга після перемоги?
Я сподіваюся, що перемога прийде дуже швидко, але в 2022 році точно планую одну книгу. Це буде збірка поезій, і, можливо, після цієї книжки буде певний коридор паузи, адже попри те, що цьогоріч була війна, мені вдалося на початку року презентувати і видати в видавництві «Ліра К» проект 6+1, хоч із затримкою, але все ж таки побачили світ збірка поезій «Мама, твій син літак», і буквально у вересні побачила збірка «Води Божого океану» світ. Як на мене, на рік війни це дуже продуктивно, і нагадаю, що більшість видавництва я досі здійснюю за свій рахунок. Це непросто, і це додає додаткові і витрати, і складнощі, але це моє служіння. Література – це для мене і не хобі, і не професія, це служіння чистої води, яке я намагаюся робити щиро, глибоко і так, як умію, постійно прагнучи. Для мене це девіз і цитата фактично всього мого життя – бути кращим за себе вчорашнього, щоб це відчувалося від книги до книги, від року до року, від місяця до місяця. І коли людина прагне цього зросту, постійного вдосконалення, це показник того, що людина намагається рухатись, на мою думку, в правильний бік.
От хочу зараз задати питання, котре письменнику, я впевнений, задають кожного дня. А чи є ваші книги вашими улюбленими?
Можу сказати, що є. І я не перечитую свою прозу, лише на презентаціях невеличкі шматки, уривки читаю. Я можу повертатися до деяких речень або думок, які от мені день нагадує, але я достатньо часто повертаюся до своєї поезії. І буває так, що в деяких випадках мої ж поетичні рядки для мене стають підказками. Тобто я маю певне питання в голові, я ходжу розмірковую, як краще вчинити, а потім якийсь проміжок часу до мене приходить цитата з мого вірша. Скажу по правді, що я далеко не всі вірші знаю на пам'ять, тому що їх сьогодні понад 1000 у всіх збірках, якщо разом зібрати, і втримати в голові, окрім чужих поезій, ще й свої, непросто. Але я знаю точно декілька рядків з цього вірша, або можу знати третину цієї поезії. І тоді, коли я розгортаю книжку і знаходжу цю поезію, я отримую ще більше підказок, складається повний пазл.
Звісно, в мене є, мабуть, близько двох десятків поезій, які я пам'ятаю, знаю на пам'ять, але діапазон їх не такий широкий. В більшості я все рівно підглядаю, адже якщо читати все по пам'яті, можна почати цитувати один вірш, а закінчити іншим. І щоб уникнути цих непорозумінь, все ж таки я спираюся очима на текст в більшості.
А коли ви плануєте, куди поїхати після перемоги?
Не знаю. Я думаю, що це буде вирішуватися по мірі сил, але відсотків на 90, куди би мені б хотілося, безумовно, щоб це була можливість з'їздити в Крим. Я вірю, що він після перемоги 100% буде українським, і яким би він не був зруйнованим, понівеченим, він наш, був, є і буде. І, безумовно, мені би б хотілося поїхати в той бік. Але, попри все, Карпати ніхто не відміняв, і я так само мрію потрапити в Карпати.
А що ви зробите прямо в першу чергу після перемоги?
Я думаю, що як мінімум я подякую тим дорогим людям, які упродовж війни не втомлювалися писати мені «як ти». Досвід показав, що таких людей набагато менше, ніж я очікував, але це і добре, адже війна – це теж лакмусовий папірець людських взаємин. І, мабуть, подякую їм. Подякую за те, що весь цей період ми пройшли разом. Внутрішньо буду багато дякувати і небу, і Богу, і нашим Збройним силам за те, що ми дочекалися цього дня. І, безумовно, мені дуже складно зараз уявити, якою буде моя реакція, насправді. І все залежатиме від того, коли я дізнаюся про перемогу. Це буде під час роботи, на вихідних. Але, попри все, я переконаний, що сльози радості будуть у всіх у нас. І це буде усвідомлення того, що Україна, яку ми отримали в 91-му році, тепер незалежна, але ми свою незалежність вибороли кров'ю, величезною ціною, дорогою ціною людських втрат, понівечених доль, сімей і так далі і тому подібне. І судити про війну навіть з будинку, в якому немає опалення чи тимчасово є перебої зі світлом, це одна історія. А бути в передовій, засинати в холодному окопі, прокидатися від вибухів, боронити або йти в наступ чи контрнаступ – це зовсім інша історія. І ці історії для наших військових, чоловіків і жінок, вони не стираються роками. Це ті зміни, які впливають не лише на їхній світогляд, а й на всю нашу країну в подальшому. Моя бабуся двоюрідна, я не застав свою рідну бабусю по мамі, яка пережила голод 33-го року, вона до останнього свого дня засинала, коли у неї в домі обов'язково лежав поруч шматочок хліба.
І такі речі, вони залишають слід, тому що її дитинство пройшло в голоді, вона знала, як це. І перше, що я пам'ятаю, приходячи до неї додому, незважаючи на те, яка зараз частина дня, якщо я до неї заїхав в гості, перше питання, яке вона завжди ставила: чи голодний ти, чи будеш їсти? І якщо я говорив, що ну щось би перекусив, миттєво тут же ж те, що вона мала, вона накривала, підігрівала і готувала, тому що розуміла, як це важливо. Мені здається, ми навчимося більше цінувати справжність, ми навчимося більше бути людяними. І я вірю, що і депутатсько-політичні зрушення будуть в бік людей, буде сприйматися і прийматися більше законів для щастя людей, для добробуту людей, для розвитку країни. І ми не чекатимемо, коли хтось прийде підмете під нашим під'їздом, коли хтось прийде, вимиє наші сходові майданчики. Абсолютно нічого не станеться з нами, якщо ми візьмемо ганчірку і витримо підлогу в своєму під'їзді, підметемо листя під своїм будинком, привітаємося з сусідами, хоча б навіть з тими, які живуть з нами на сходовому майданчику, чи приберемо за своїм собакою у парку те, що собака залишає, і це теж величезні кроки в перемогу і зміну. Адже внутрішньо Україна була і є Європою. А попри всі аспекти, це система цінностей і духовних, і внутрішніх, і які впливають і на виховання. От так я відчуваю, якою буде Україна після відбудови. І точно переконаний, що ми станемо туристичною мекою, куди приїздитиме увесь світ. Десь для того, щоб навіть вклонитися нам за нашу стійкість, побачити землі благодатні, на яких живемо ми, підтримати і відчути радість і гордість за те, якою є Україна, яку вони ще для себе не відкрили до цього.
Дякую вам за цікаву розмову. Мені було дуже цікаво.
Дякую навзаєм і вірю в те, що перемога за нами, розквіт за нами. І цей розквіт торкнеться і літератури української, яку перекладатимуть за кордоном багатьох авторів. Це вже торкнулося української музики, тому що ми бачимо безліч колаборацій українських митців нині з міжнародними зірками. І я переконаний, що кожна сфера, і художня, і мистецька, і театральна, в черговий раз підтвердить, що Україна унікальна і багата країна.